Я в свою чергу хочу подякувати міській владі за те, що вони відгукнулись на нашу пропозицію чимось е, відобразити, крім макулатури, яку продукує наш, е, ми, як державні секретарі, бо сьогодні присутні якраз державні секретарі всіх міністерств, крім макулатури, ми теж залишили щось, якийсь слід в цьому місці, яке ми дуже любимо. Символічно дуже вдячні за місце, бо насправді кращого місця для того, аби висадити дерева, які є з людською душею, як, як є повір'я, напевно, би знайти в місті було б важко. І чому сьогодні? Ну, з одного боку, ми знаємо, що у нас завтра День землі. <laughs> Мож-, можливо так сказати. З іншого боку, у нас річниця, от наперед, досить ск-, скоро буде рі-, річниця, як рік, як працює вже новий закон про державну службу. В принципі, державні секретарі є тим, е, втіленням одні, однієї з норми держав-, е, закону про державну службу, розподілення політичних і державних службовців на дві різні посади. Справами ми щоденно намагаємось допомагати, і в межах наших обов'язків ми виконуємо все те, що е, від нас вимагається як по закону, так і від е, наших міністрів, те, що які задачі стоять для реалізації тих чи інших політик. А дерева – це, напевно, те, що на, на що не вистачає часу, коли ти маєш віддати ще якийсь борг свій як людини. В принципі, посадити дерево, це в-, дерево вважається як людський обов'язок кожного. І тому, тому посадка дерева. Бо документи ви бачите в порядку денному Кабінету міністрів, в, в рішеннях уряду. Це те, що напрацьовуємо ми як державні службовці. Дерева – це те, що ми можемо робити, називається.
Що наближає нас до землі, тому що сьогодні ми бачимо таке тільки Фейсбук, інтернет і таке інше.
Так, так.
Щоденно спілкуємося з всіми засобами комунікації, але не особисто. І сьогодні дуже приємна можливість поспілкуватися особисто, хоча б знати, хто піднімає трубку з іншого боку.
Сто відсотків.